У Білому домі відреагували на так званий мирний план радників Трампа для України.
Генсек НАТО после удара сказал, что поставки дальнобойных ракет США и Альянса не делают западные страны участниками конфликта. Спешу Йенса разочаровать. Естественно, делают. И ответ России, естественно, будет.
Під час брифінгу координатор Ради нацбезпеки США і стратегічних комунікацій адмірал Джон Кірбі зазначив, що не буде коментувати передвиборчу кампанію в Сполучених Штатах, у якій бере участь Трамп. Кірбі також скептично висловився про так званий сам мирний план. В той же час адмірал наголосив, що президент Джо Байден послідовно і рішуче підтримує Україну. Ми створили глобальну коаліцію з більше ніж п'ятдесяти країн, які підтримують Україну в її боротьбі із російською агресією. Байден нещодавно підписав історичну двосторонню безпекову угоду з Україною на саміті Великої Сімки в Італії. Він розуміє, що чим сильнішою буде позиція України на полі бою, тим сильнішою вона буде за столом переговорів, коли прийде час. І знаєте, хто вирішить, коли настане цей час? Вирішить народ України, сказав Кірбі. Кірбі також додав, що позиція Вашингтона залишається незмінною. Нічого про Україну без України.
Військова допомога лише у разі переговорів з Росією. Колишні радники екс-президента США Дональда Трампа представили йому пропозиції щодо закінчення російської війни проти України. План передбачає спонукання до якнайшвидшого пошуку мирних домовленостей. Детальніше про ці пропозиції та як на них відреагували у США поговоримо з Тетяною Ворожко, яка досліджувала цю тему. Таня, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Таня, розкажи для початку так, в чому взагалі полягає цей план, про який зараз всі говорять і який представили колишні радники президента Трампа. Про що в ньому йдеться?
Так, власне, цей план був представлений Кітом Клегом та Френком Флейцером, Фредом Флейцем, які Кіт Келлог, він генерал-лейтенант у відставці. Вони посідали посаду, високі посади в Раді з нацбезпеки за президентства Дональда Трампа, а зараз вони посідають високі посади в в think tank America First Policy Institute. Це є незалежний think tank, але він її симпатизує Дональду Трампу. Отже, цей план, він є публічний, його можна прочитати. А значна частина полягає в критиці адміністрації, політики адміністрації до Байдена щодо України. А в першу чергу, що допомога надавалася недостатньо, а досить пізно, а невчасно надали Атакамс, невчасно надали Хаймарс. Ну і також критикується адміністрація Байдена за те, що немає чіткої стратегії. Автори плану вважають, що в них стратегія ця є. Вона полягає в наступному, що Україні Сполучені Штати будуть продовжувати надавати військову допомогу, але з умови, що Україна, офіційний Київ почне мирні переговори з Росією. Навіть якщо якісь певні мирні угоди будуть досягнуті, все одно ця військова допомога має тривати щоб до того, щоб не було повторної атаки з боку Росії. Для того, щоб залучити Росію до переговорів, пропонується можливе часткове зняття санкцій, там є така пропозиція не чітко прописана, а також, щоб Україна погодилася відкласти вступ до НАТО на невизначений період в обмін на гарантію безпеки. А, власне, Також йдеться про те, що від України не будуть вимагати офіційно відмовитися від територій, але вона має визнати, що повертати буде їх надалі дипломатичним шляхом. І цей дипломатичний прорив може, звичайно, відбутися лише після того, як Путін відійде від, піде з посади. А також союзники США та союзники мають домовитися про те, що повністю санкції з Росії будуть зняті лише тоді, коли Росія підпише угоду, досягне угоду, яка буде прийнятна Украї... прийнятна для України. Ну і також пропонується такий механізм, як коли санкції з Росії будуть зняті, що а, буде накладатися певний податок на продаж російських енергоресурсів для того, щоб використовувати ці фонди на реконструкцію України. Ось такий план.
Таню, чи це офіційні пропозиції, офіційний план команди Трампа? І чи відомо, як він відреагував і чи якось відреагував взагалі так на ці пропозиції?
Ні, це не є офіційним планом команди Трампа. А в, в повідомленнях Reuters, які перші про це повідомили, йдеться про те, що Кіт Келлог та Френк Фред Флейцер представили цей план Дональду Трампу. За словами Флейцера, він відгукнувся щодо нього позитивно, але також є і інші плани, принаймні в публічному просторі є ще інший план, так званий, так званого фонду спадщини. Він не такий детальний, як цей план, про який ми говоримо, але там, зокрема, йдеться про те, що Сполучені Штати а, мають надавати військову допомогу, але не економічну допомогу, це мають робити європейські партнери, а також Сполучені Штати мають діяти зі стратегією, щоб не наражати на небезпеку життя американців, допомагаючи Україні. Ну і, власне, я запитала штаб Трампа, чи оцей план, який представив Кіт Келлог, чи є, чи став він офіційним планом, чи, можливо, якісь позиції вони прийняли як свій план. Ну і, власне, ось таку відповідь я отримала. Давайте подивимося.
Президент Трамп неодноразово заявляв, що головним пріоритетом його другого терміну буде якнайшвидше домовитись про припинення російсько-української війни. Президент Трамп вважає, що європейські країни повинні сплачувати більшу частку витрат, пов'язаних із конфліктом, оскільки США заплатили значно більше, що несправедливо щодо наших платників податків. Він зробить усе необхідне, аби відновити мир і відновити американську силу та стримування на світовій арені. Він єдина людина, яка може це.
Сказав, що президент Байден розуміє, що це може відбутися, коли Україна буде в сильній позиції, а що коли це станеться, це може визначати президент Зеленський, а Сполучені Штати, їхня стратегія полягає в тому, щоб надати Україні всі інструменти, щоб вона була сильною для того, щоб могла вести ці переговори з Росією з позиції сили. Ну, якщо говорити взагалі про позицію президента Байдена щодо України, то, як багато разів наголошувалося, це допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. І для того, щоб взагалі подивитися різницю щодо позицій двох основних кандидатів на цих виборах щодо України, я поспілкувалася з багатьма експертами і, власне, підготувала цей сюжет. Давайте подивимося.
Джо Байден і Дональд Трамп погоджуються з необхідністю припинити війну в Україні. Втім, вказують експерти з зовнішньої політики, Трамп надав обмаль деталей щодо того, як він зможе домогтися досягнення мирної угоди між Україною та Росією.
He advocated only for the need to start some types of talks and negotiations, and he said that he could be would be willing to engage in these negotiations between Putin and Zelensky, but uh, he never expressed any or specified any of uh,
Він лише виступав за необхідність розпочати певні переговори і домовленості, сказавши, що він міг би бути готовим взяти участь у цих переговорах між Путіним і Зеленським, але він ніколи не окреслив, як, на його думку, мають виглядати параметри цієї майбутньої мирної угоди.
Під час цьогорічної боротьби в Конгресі за допомогу Україні Трамп заявив, що ця допомога має бути надана у вигляді позики, а не гранту.
We're looking at it right now, and they're talking about it, and we're thinking about making it in the form of a loan instead of just a gift.
Ми розглядаємо це просто зараз, і вони говорять про це. І ми думаємо про те, щоб зробити це у формі позики, а не просто подарунка.
We keep handing out gifts of billions and billions of dollars, and we'll take a look at it.
Ми продовжуємо роздавати подарунки на мільярди і мільярди доларів.
But much more important to me is the fact.
Трамп каже, що Європа повинна надавати більшу частку допомоги Україні. Але в разі переобрання Трамп не захоче стати президентом, який програв війну, каже колишній посол США в Україні Джон Гербст.
We do know that Trump um, sees himself as a strong man, does not want to be associated with foreign policy failure.
Ми знаємо, що Трамп вважає себе сильним лідером, і він не захоче, щоб його асоціювали із зовнішньополітичним провалом. А перемога Росії в Україні, якщо Трамп буде президентом, виглядала б дуже схожою на зовнішньополітичну поразку.
And a Russian victory in Ukraine, if Trump is president, would look very much like a foreign policy failure.
Республіканська партія Трампа розділена у питанні України. Деякі з її лідерів вважають війну великою загрозою безпеці США.